Сьогодні в багатьох регіонів України з'являються країни-партнери, які допомагають їм у відновленні. Зокрема, такі приклади демонструють Данія та Миколаїв, Латвія та Чернігівщина, Чехія та Дніпропетровщина. Для Житомирщини таким надійним партнером стала Естонія.
Сьогодні ми бачимо на Житомирщині, як ефективно і продуктивно реалізовується формула президента Володимира Зеленського, коли країна патронує конкретний регіон або місто. Днями ми відкрили вже другий об'єкт відбудови Житомирщини за співфінансування з Естонською Республікою, і це зруйнований російською ракетою в березні 22-го року міст у Малині через річку Ірша.
Власне, під час відкриття мосту за участі першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка та міністра закордонних справ Естонії Маргусом Цахкна відбулась двостороння нарада, під час якої обговорили подальші об'єкти відбудови.
На наступний рік в Естонії в бюджеті передбачено 30 мільйонів на допомогу та підтримку України, зокрема Житомирської області. І це без військової допомоги. Сьогодні важливо, коли поряд з нами стоять такі рішучі партнери, як Естонська Республіка.
Перший об'єкт відбудови України також реалізований на Житомирщині та фінансувався Естонією. Ним став побудований з нуля дитячий садочок в Овручі.
Буде відкрита друга черга цього дитячого садочка, де загалом будуть ходити 160 діток. І це перший об'єкт відновлення України за іноземні кошти, де ми маємо партнера і де інвестовано майже 6 мільйонів євро.
Варто зазначити, що крім допомоги у відбудові, Естонія вже надала регіону понад 70 одиниць різноманітної техніки. Нардеп Арсеній Пушкаренко говорить, робота з партнерами у питанні підготовки стратегії «Житомирщина-2035» для швидкого та ефективного відновлення інфраструктури економіки регіону триває.